Так, всім вітання. Сьогодні граємо з рандомами. Отака у нас сьогодні команда. Подивимося, що з того вийде. Карта Ерангель. Падаємо на лодки, всім відома локація. Народу з нами досить багато. Будемо зараз приймати бій. Так, вони летять на праву сторону, значить я лечу до них, бо мене тут одного розвербуть. Ну, в принципі, з нами тут теж є типи. Нема вибору, куди падати, ангар зайнятий, падаємо на червоні халупи. Так, дим збільшений, бронік. Пушка буде? Ага, бронік так і не взявся. Так. Одного типа мій вже нахлабучив. Так, ес ка ес збільшений. Ще може бути, не самий гірший варіант. Деколи одні пістолети падають. Драгунов. Візьмемо Драгунова замість ес ка ес, а все-таки він ваншотить, якщо відстань не сильно велика. Хто буде дивитися в записі, маю до вас велике прохання. В кінці катки поставте, будь ласка, лайк і залиште якийсь коментар, якщо вам не складно. Буду вам дуже сильно вдячний. Так, продовжуємо. ем пе п'ять, Драгунов, шлема нема, бронік, сумка є. Перший шлем. Так, аптека, ух, беремо уга. Спішний маємо. Беріла. Можна беріла взяти. Фул сімерки, але багато патронів є на п'ятерки, то ладно. Так, вже досить багато тут перелупилося. Хоча мої ще ведуть з кимось бій. Будемо підтримувати пацанів. Так, на оранжевій, да? Іксовки немає, то прям погано. Ні, передумав, я все-таки буду за угом. Думав калаша взяти щось в останній момент. Психанув трошки. Калаш улюблена моя пушка, але деколи хочеться щось інше взяти. Тим більше в мене є хоча б на уга і хоч якийсь обвісик, а на калаша нічого. Так, тут десь файтились. Де вони зараз, невідомо. А, чую, чую, чую. Або! Ти що тут забув? Робимо все так, як завжди. Так як проти нас, так і ми. Всіх подобивав, кого міг, всіх нокнутих. <clears throat> Щоб жопа не горіла, добиваємо зразу. Хоча, ну ладно.
Coming close.
Є тип ще близько.
Ох, файно я йому накидав. Стосовно того, добивати чи не добивати. Мене настільки сильно вже підгорає, коли мене постійно добивають, я вже казав не один раз. Як мене добивають, так і я добиваю. Тому то є кожного діло своє. Краще, коли не добиваєш, звісно, але маєм то, що маєм. Перестане горіти палати, тоді будемо не добивати. Ну що, а тим часом два кіла, два асиста я вже нагріб. По факту, два нокнутих добив і двох таких. Один був просаджений мінімально. Хоча вискочив він мені досить неочікувано, я його очікував чуть-чуть далі. Ну, маєм, що маєм. А другий вже ми його троє чекали, то йому без шансів було. Так, мені здається, що тут вже все зачищено. Лодки наші. Все під контролем. Можемо рухатись далі. Та, вже ніхто не стріляється, другий шлем по-новому. Напевно, будемо йти на рожок, чи що? А, є ще тут? Нічого собі.
One knock.
Окей. Промазав. Нормально, до речі, тіпи попали. Настрілюють, говорять інфу. То переважно такі падають, що трохи сюди, трохи сюди. Два на лодки і два на якісь там, не знаю, на вісімки падають і все. Кожен сам по собі. Ну, вроді вже чисто. Вже прям максимально, здається, чисто. Червона зона лупить. Величок. Ну що, вже нема тут що ловити. Будемо переміщатися на рожок потрошки. А поки ми біжимо, буду вас просити, будь ласка, підтримати хлопців. два, п'ять, десять гривень, хто скільки може донатом. Пацикам на тачку треба. Розвалили їм ефпівішкою.
Yeah, I see.
Якщо є у когось можливість, ви знаєте, де шукати їхню банку в коментарях під відео або під стрімом. Кожного стріма ми публікуємо їхню банку, якщо маєте можливість, буду вам дуже вдячний. Так. Ага, один, один нокнутий, ми знову забираємо якусь волю клан. Своїх співвітчизників закриваємо. Ну що зробити? Нічого не зробиш.
Ага. Там два. Промазав. Гранаточка вже гріється. Черебанська летить. Чуть-чуть забагато нагрів, вона би була ідеальна. Але я йому дав хід. Ще одна гранаточка гріється пацанам. Ну. Е!
One knock.
А як я його... Ладно. Ще дав хід. Живучі пацани. Але ми зараз тих козаків закриємо. П'ятий, п'ятий асист. <laughs> Так, хтось зі школи пакує по нам.
Skull hits me.
Угу. Ой, файно, я майже йому дав. Я майже йому приписав двоєчку. Так, не видно, не бачу. Чую, що луплять, але... А, ззаді? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ХП нуль. Певно, габела, да. Ой, блін, ще хтось добиває з другої сторони. На руки візьми. Хорош.
Can't smoke.
Ой, мені мою дупу спасає зараз прям максимально. Що означає нормальні тімейти? Їм навіть не треба нічого говорити, вони все розуміють. Взяв на плечі, подніс, кинули два дима.
You're welcome.
Так би вже доїли мене.
I need smoke.
Подякував, братан. Броніка немає, бронік вже все. Можливо, зараз залутаємо волю клан, тих, що ми закрили. І заберемо в них. Ага, в них бронік теж розвалений. Ну ладно, хоча б щось. Тут шлем, все ноль, все ноль під ноль збили. Ах, нашого нокнули.
Coming at us.
А, на горі? Блін, другий нок, ще й в опені. Ой, файно, один. Одного му дали. Так, він, він, походу, закрив другу, чи що? Пацани, третій, четвертий за мене тіри. Всі мають поняття в тій грі.
I need smoke, guys.
Зараз, братан, аптеку юзнем.
Yeah, me too. Careful, close, grenade.
Хтось нас пушить. Ага, тут же.
Дивися, хоче добивати, но. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Файно. Я рісно.
Fast, fast, fast.
Пацан, пацани мене рісали, я мушу віддати.
I will take grenade smoke.
Що це за файти? На одному квадратному метрі вісім команд. Аптечка. Вже яка, не знаю по рахунку. Ну, останній дим я заюзав. З рожка прийшли, зі школи прийшли, тут на лодках лупилися, всюди, де тільки можна. Ні, ну та катка вартує якогось коментаря, ні? Як ви думаєте?
Okay, let's go green mark. Uh, green mark is jump. Did you see?
Ще на зелені є. Де та зелена? Ага. Поняв. Це далеко.
My behind. Can you help me?
Ще в спині тулять. Коли вони закінчаться?
Guys, please help me. Nice. Okay, thank you.
Knock one, knock one.
Thank you, thank you.
Ой, братан файно настріляв.
Thank you for help.
Треба чекнути.
More from on your orange.
Капець. Ну, я йому теж файно, мені здається, попав. А може і не попав. Ну, якщо було, то хоча б настрашив. Треба зробити видимість, що нас тут багато накидати, щоб вони не пушили. Де він? Шостий асист.
Nice.
Йо-моє, я нині кращий асистент в тій грі.
Careful, careful, don't die, guys.
Та-та, don't die, бо то буде габела.
I try not to.
Так, так, так. Все свалюємо. Ну хоча б броніка трошечки оновив. Що, ще десь є? А, аварійний вивіз.
Let's go. Uh, where we? Let's go.
Так, головне бинтів нам збирав цілу купу. Ах, мені хтось бронік мій забрав. Гранатку берем, та й все.
Car.
Yeah.
There is car.
No. I need a vest.
Братан каже, треба мені бронік.
Can you come?
Братан, бронік всім треба. сорок шість димів, як вам, га? Каже димів, сорок шість бинтів. Так, ладно, одну гранатку викинем.
You need vest?
Yeah.
Глушник.
Come. I'm okay.
Йома, я знов нечайно скинув свій бронік. Він хоча б трошки мав якісь хп. Так. Ото катка на цьому. На лодках і на рожку вже скільки файтів. тридцять дві людини ще живих. Ще досить багато. Та-таран-тан-тан-тан-тан-тан-таран-тан-тан-тан-тан-тан.
People.
Зелена? Чекай, чекай.
Uh, green mark, can you hitch with me? Nice, nice.
Ой-ой-ой, нокнувся братан.
Whoa.
На вишці. О! Все, дострілявся?
Uh, I'm coming. I will try.
Братан. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Останній момент. Дивіться, скільки в нього хп. Тупо ноль. Голову пробили.
I can't see, please.
На зеленій був, братан, на зеленій був. А, вони вже реснулись. Green mark, guys. А, не green, а blue. Не бачу. Так то погано стояти на місці, бо переважно прилітає в голову зразу. Ну їх зона тисне, їм потрібно йти на нас. Між десь лівіш. А. О.
Nice.
Сюда, малиш. Два супернока. Тачка приїхала. Ніхто не очікував, що вони ще там. Рахуйте на рожку, скільки людей було. Ще зі школи до нас приходили, з лоток. У мене п'ять асистів вже. От ще біжить згори. Ну, а. А ладно. Може буде вибігати? Хоча в нього з другої сторони теж не, пома... не попав. В нього з другої сторони, здається, ще двері в хаті теж є. Так, жовтий наш пішов машину висаджувати, чи що? Ой, їм, певно, зараз вата буде. У. Та ти що, то я тулю їм.
Так. Сьомий асист. Я по, я по водію напакував.
All dead?
І по цьому.
One more, one more.
Ще один каже. Жовтий акуратно. Капець, я їм тулю. Так, а де той останній лишився?
Outside.
Угу. Outside, окей. Не видно. Гранатка. Флешки, гранати, все, що хочеш. Машини. Не нокнись, будь ласка, так. Це вже буде п'ята зараз. П'ята зона. Оп. Промазав, шкода. Спроба номер два. Його нокнули.
One knock.
Чи там ще один? Треба допомагати. Ой-ой-ой, наш нокнувся.
One H P, one H P, I hit.
Мінус два у нас.
Uh, one H P.
Nice, nice.
Туда його.
As, uh, can you come fast?
Асист, я поняв.
Red.
There, there were two. There.
Oh my god, red.
А Ред у нас що? Ага, він не встигне. Чи встигне?
I'm dead. Oh my god.
Ну я піднімав свого ближнього. Що я міг, то зробив.
No.
Я встигаю. О, він встигає.
Oh my god.
Зашибісь.
Guys, we re we really so good.
Ми мусимо виграти цю катку. Дивіться, як нам просто і канає, і ми лупим файно. І злагодженість є, все є.
Well done.
п'ять кілів, сім асистів вже є. Ну, катка, блін, топова, що не кажіть. Так, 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 що в нас є? Патрони є. Граната. Гранату заберем.
Did you see fly? Enemy fly. Did you see?
Yes. Це далеко, я навіть не буду палити, напевно.
No.
Куди він падає? На ті туалети чи що? Угу.
Re green mark. Did you see, guys?
Ага, і там є ті пуля. Yes, man. І там дим. вісімнадцять людей, п'ята зона, зараз буде шоста. От то буде зараз робілово. Тишина, тишина. Зараз почнуть файтитись, тут буде зі всіх сторін все літати.
Хм. Ми розділились, то вже погано. Коли команда розділяється, нічого доброго не треба чекати просто сквадів. Так, зараз, певно, дроп кине нам тут. До речі, він кидає десь на зелену, аж падає.
Is green mark safe?
тридцять секунд до зони. Як я промазав?
No.
Все, я його сполошив. Він же не пікне. Що робити тепер? Ладно, буду рухатись до жовтого. На краєчку зони там хоча б якийсь рельєф є. Але нам треба того обов'язково вибивати на зелені. Він нас просто всіх позакриває. А як до нього добратися, я просто не знаю. Наступив full відкрите поле. Хіба від дерева до дерева.
Uh, there's a one bike.
Can we push? Can we push yellow?
Та-та, треба з жовтого пушити. Let's go, guys, let's go. Дроп туди впав приблизно. Я не знаю, що робити, але ми тут наразі в зоні, в принципі. Я його пасувало нокнути, може він пікне. Помилочку би зробив таку рукову для себе, га? Ну?
Come, come.
Кам-кам. Так, там теж, певно, сидять.
We push yellow. Guys, guys, cover me, guys.
На easy, прикриває. <laughs> Мінус один. Ой, капець, він невчасно пікав. Там, виявляється, не один був.
Well done.
Good job, guys, good job. Я в шоці, що робимо?
All that, all that, all that.
шість кілів, сім асистів.
Pushed.
Be behind.
І ще тринадцять кріпаків живих. Як нам повезло, що вони почали в кінці пікати.
One headshot, one headshot.
Нас могли просто закрити в тому полі.
Holy shit, guys, that is not good.
Зажим пішов. Not good, але у нас є корч. А, ще там за ангаром тулить. Not good.
I'll, I, I will going uh, take the drop.
Так, ще туди парашутисти падають.
Uh, guys, enemy loot, take the smoke.
Ну, попади. А, та де? Навіть близько не було. У них, до речі, там fight, значить, там є дві команди. десять живих, значить, дві команди. І тут був кріпак. Де він дівся? Ладно, зіграємо рівно з зоною, поїдемо, будемо дивитися. Там теж відкрите поле. Можливо, вони до того часу трошки перефайтяться.
I have five smoke.
Так, I have four. дев'ять димів на команду, я думаю, достатньо. О! Так, одного нокнули, ще там одного нокнули. Я думаю, що я поїду на машині.
Let's go.
Бронік треба. О, сумка нова з зарядом. Зашибісь. Що, ви не їдете, пацани? Я погнав. Я не буду бігти в полі. Буде машина заодно як укриття. Ну ладно, не буде як укриття, я буду їх пушити зараз. Там, мені здається, два чи три нока вже. Бачив, бачив, бачив.
Guys, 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 left, left side, left side play.
чотири в два.
Just left side.
Окей.
One team.
Два тіпа живих. Просто два. Закрити акуратно.
Yeah, yeah, two guys.
Так, один у мене. Промазав. Без шансів.
Nice.
G G.
джі джі.
Nice play, guys.
Well done.
Really nice plays.
сім кілів, сім асистів. Всім дякую за перегляд. Чекаю від вас моцного коментаря і моцного лайка. Що там по демеджу? Демедж теж має бути файний. вісімсот вісімдесят три. Солідно. Всім дякую.